А в нас іде весна. Не так швидко, як хотілося би. Привезла свою молодшу дочку до зубного лікаря. А тут у нас такий комплекс строїться для лікарів. І що в мене тут звернуло мою увагу, дивіться, це клематиси. Я не знаю, я ще не бачила, щоб їх так садили. Усі однакових сортів. Ось в такі три смужки. Але що мені сподобалось, мені сподобалось, можливо, ми так нашу альтанку також закриємо. А також буду спостерігати, що ж, як же ж вони будуть ростуть. Здалеку всередину не так буде видно. А ми зсередини альтанки все ж таки будемо бачити вулицю. А з зворотньої сторони вони посадили тільки дві смужки. Подивимось, як вони закриють це приміщення для мусору. Також вони зробили тут нові насадження. Подивимось, що виросте. Можливо, і мені щось сподобається та щось таке захочеться. А я сьогодні зварила борща, запекла трохи сала. Так, сало німецьке, не таке смачне, як наше українське, але дивіться, так, це сало заморське з України. Але його тримаю на свята. Нарешті я вийшла на вулицю та хочу тепер пообрізати трохи мої гортензії. Рози вони можуть почекати, а ось гортензії я можу не встигнути обрізати. А хочу я почати з цієї Анабель. В мене тут є класична Анабель, біла, вона така трошки зеленкувата, а також рожева. Її обрізати найлегше. Я її просто на одну-дві бруньки. Мені здається, її можна навіть газонокосаркою просто пройтися.
Я навіть раніше часто просто отак відрізала, черенкувала та встромляла поряд. І все воно чудово приживається. Ось стільки в мене посадкового матеріалу, але мені він не потрібен. У мене і так вистачає гортензії. Тепер цей шматочок мені треба буде завтра почистити від бур'яну, засипати корою, а також посипати від слимаків. Я сиплю ці голубі гранули. Забула також сказати, я всі свої гортензії при посадці заглиблюю. Тому я не переживаю, що вони в мене дуже коротко обрізані. Там в землі сто процентів є бруньки, які мені повиходять. А ось тепер буду обрізати волотисті гортензії. В цьому відео я вирішила не зупинятися на їхній обрізці докладно. Мені здається, в Ютубі на даний час і так достатньо інформації. А це в мене ось ото справа Ваніла Фрайс, Лаймлайт на штамбі і посередині полярний ведмідь. Якось так нещадно я її обскубла, але що буде, то буде, тут попрокидаються нові бруньки, а цього року в мене немає часу гратися з ними. А ось цю гортензію мені минулого року подарувала дочка, тому в цьому році я також стрижу її коротко. Так, в мене дуже багато гортензій, і всі вони з материнських кущів, які я купила лише один раз. Вони дуже легко розмножаються. Я зробила вже і на штамбах, і просто так кущами. І обрізаю все одно я всі коротко. Тепер я попромазую усі зрізи ось таким лаком. Він мені дуже подобається. Так, на цій ділянці мені ще багато чого треба буде обрізати. Злаки в найпершу чергу. Але сьогодні я хочу поїхати на ділянку. Нам треба встигнути до першого березня обрізати всі дерева та кущі там, щоб не було потім штрафу. Поїхали? А вже ж цей закон не розповсюджується на якісь маленькі такі насадження або щось декоративне. Наприклад, як рододендрони, рози, азалії та злакові можна стригти. Є час та можливість.
А ось такі об'єми, як у нас, а вже ж треба встигнути до першого березня. Тому що в Німеччині не маленькі штрафи, і нам, звісно, не хочеться їх платити. Багато чого ми не встигаємо обрізати правильно та вчасно. Тому мій чоловік вже зрізав ці кущі. Так, коріння ще залишилось, але це ж вже не кущі, і коріння можемо ми трохи ж пізніше повидаляти. Хочу зазначити, підстригати кущі можна круглий рік, лише не можна їх дуже вкорочувати, забирати дуже велику висоту або, наприклад, як у нас, видаляти їх зовсім. Декоративна стрижка завжди можлива. Також ми просто зрізали оцю берізку, тому тепер це не дерево, а просто пень. Чому ми її зрізали? Тому що влітку ми будемо позаду цього гаража прибудовувати сарайчик, і вона нам там буде заважати. Хочу трохи забігти наперед та розказати, що ми вже були у архітектора, все йому вже розказали, показали, і в нас вже назначений час на одинадцяте березня. Він приїде робити всі заміри. Чому нам потрібен архітектор? Тому що нам потрібен дозвіл від міста на будування второго поверху для дівчаток. А також, як я і казала, хто не бачив мої попередні відео, ми хочемо знести ось оці старі сараї, тому що вони мені тут займають дуже багато місця посеред ділянки, а я хочу тут розмістити квітнички та водойму на цьому місці. У нас буде дуже багато матеріалу для цієї прибудови ззаді гаража. А вже ж архітектор попередив нас, що це займе десь кілька місяців, тому ми плануємо будування, ремонти та це все робити десь з червня місяця. До червня нас також вистачає тут роботи у садочку. Якщо хтось подумає, що я проти пташок, то це не так. Мені здається, що їм тут вистачає, де будувати свої гніздечка.
Ось у мене получився ось такий кривенький штамбик. Я хочу сказати, мені він так набагато навіть більше подобається. Так, я його зараз ще підрівняю трохи сікатором зверху, але не дуже, тому що він є повинен мені навесні квітувати жовтим. Але дивіться, скільки відкрилось місця. А тепер працюємо далі. Я хочу вирізати трохи ось оцю ліщину. Трошки поопилювала, а ці кочки нехай потім чоловік з ними займається. В мене вже немає сил. Ось дивіться, що я познаходила. Тут також щось росте. Яка? А вже ж трохи затоптала то все. Але треба буде взяти граблі та приїхати тут почистити. Тому дивіться, скільки в нас багато роботи. Полюбувалася знахідками і почала працювати далі. Так, почала зривати той плющ. І я майже все зробила, окрім маленького шматочка. Той шматочок я залишила на наступний раз. Вже темніє, тому збираюся додому. Покажу вам швиденько, що я встигла сьогодні зробити. Так, роботи тут ще вистачає, але скільки з'явилось місця. Після того, як все пообрізалося, ця ділянка прям збільшилась на очах. Так, я багато чого ще не встигла вирізати, але ж дивіться, скільки там плющ, тут гілки. Десь трошки дорізати, то вже не так страшно. Зробиться. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, будемо разом працювати.